На війні загинув житель селища Воловець Мукачівського району Михайло Карпишинець. Дерев'яний будинок горів у селищі Ясіня Рахівського району. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку, а також частину домашнього майна. Інспектора прикордонної служби відділення Паладь Комарицю затримали під час отримання хабаря. 8 чоловіків затримали прикордонники на кордонах з Румунією, Угорщиною та Словаччиною. У Мукачеві депутату Закарпатської облради Георгію Горвату підпалили автомобіль. Сталося це 11 квітня близько 10 години ранку. Шестеро людей пройшли скандинавською ходою в Ужгороді. Зробили це, аби таким чином відзначити Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Це невиліковне захворювання нервової системи, що призводить до порушення контролю над рухами через руйнування клітин головного мозку. У Закарпатському обласному кабінеті хвороби Паркінсона наразі на обліку є близько 400 хворих. 8 тисяч пасок для військових освятили сьогодні на площі Поштовій в Ужгороді. Таку акцію з назвою «Паска для воїна» проводять другий рік поспіль представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». На війні загинув житель селища Воловець Михайло Карпишинець. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Воловецької селищної ради. Там написали, що чоловіку було 56 років. Військовий загинув у бою поблизу села Новобахмутівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Дерев'яний будинок горів у селищі Ясіня Рахівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Загорання виникло в комірчині, звідки вогонь поширився на коридор і крівлю будинку. Про пожежу рятувальникам повідомили перехожі, котрі побачили дим. Під час загорання у будинку нікого не було. Рятувальники за 2 години ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку, а також частину домашнього майна. Травмованих та загиблих немає. Інспектора прикордонної служби відділення Паладь Комарицю затримали під час отримання хабаря. Це сталося минулої доби. Про це сьогодні повідомила речниця Чопського загону Олена Трачук.
Співробітники підрозділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону затримали учора інспектора прикордонної служби відділення Паладь Комарівці на отриманні хабаря. За 1500 доларів США прикордонник зобов'язався сприяти контрабанді тютюнових виробів на ділянці підрозділу. Він вказав організаторам час та місце переміщення партії сигарет, а це 20 ящиків з України до Словаччини. Затримали прикордонника на одній з вулиць міста Ужгород під час безпосереднього отримання ним неправомірної вигоди. Заходи проводили в рамках кримінального провадження, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою спільно зі співробітниками управління СБУ, слідчого відділу ДБР та за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері Західного регіону. На даний момент затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Нацполіції і вирішується питання про оголошення йому підозри у скоєнні вище вказаного кримінального правопорушення.
Вісьмох чоловіків затримали прикордонники на кордонах з Румунією, Угорщиною та Словаччиною. Події сталися минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Мукачівського загону Леся Федорова.
Шістьох порушників минулої доби перепинили прикордонники Мукачівського загону, ще двох військовослужбовців Чопського загону. Чотирьох чоловіків, за інформацією оперативників Мукачівського прикордонного загону, затримав наряд відділу Яблунівка. Жителі Київської, Вінницької, Дніпропетровської та Полтавської областей планували подолати високогір'я, щоб незаконно перетнути кордон у Румунію. Також в Румунію, але через річку Тиса планував потрапити житель Вінниччини, якого перепинив наряд відділу Ділове. Крім того, двох чоловіків із Закарпаття та Київщини затримали на кордоні з Угорщиною, а вихідці із Запоріжжя під час спроби незаконно перебратися у Словаччину. Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Наразі справи скеровано до суду, а оперативні співробітники Держприкордонслужби встановлюють осіб, причетних до організації незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через кордон.
У Мукачеві депутату Закарпатської облради Георгію Горвату підпалили автомобіль. Інформацію Суспільному повідомив Георгій Горват. Сталося це 11 квітня близько 10-ї години ранку.
Я дізнався буквально зразу, я заїхав до перукаря постригтися. Сидів, мене якраз стригли. Чуємо хлопок. Машина стояла від мене, якщо взяти, метрів до 6 за дверима металопластиковими. Я як стриг, накритий, як стрижуть, звичайно. Чуємо великий хлопок. Перукар вибігла, що трапилося? Ми відкриваємо двері і вогонь. Звичайно, пожарники спрацювали оперативно. Ми визвали пожежну, вони приїхали, почали тушити і зразу з'їхалися правоохоронні органи, я дав коментарі, все, що я, ну, що де я був, для чого я приїхав і т.д. і т.п. Отак закінчилася ситуація. Далі. Власниця машини моя дружина, я думаю, заяву в поліцію написано. Такий випадок зі мною вперше. Взагалі не конфліктна людина.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група Мукачівського районного управління поліції. Станом на тепер першочергові слідчі дії на місці вже завершені. Зараз тривають інші слідчі та оперативні заходи. І всі ці відомості зараз наші слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Це обласний центр нейрохірургії та неврології. Саме звідси стартувала хода, присвячена Всесвітньому дню боротьби з хворобою Паркінсона. Долучився до ходи й мукачевець Василь Кирлик. Чоловік каже, хворіє на хворобу Паркінсона 16 років.
Проявилося воно тим, що з одної сторони кисть не працювала так спритно, як з другої сторони. Я не міг гроші порахувати, копійки. Я не розумів десь півроку, що зі мною є. Коли поклали діагноз хвороби Паркінсона, то я був дуже зачудований, що в такому молодому віці вона мене схватила. Мені було 42 роки тоді. З часом пристосовуєшся до цієї хвороби, більше за неї знаєш і так настроюєш свій режим, щоб рухатися, не піддаватися хворобі.
Шестеро хворих долучилися до скандинавської ходи, розповіла тренерка Діана Касич. Жінка каже, тренує людей з хворобою Паркінсона більше 2 років.
Ми починаємо спочатку з розминки, щоб усі суглоби задіяні були, щоб не було травмонебезпечно. Далі ходимо. Якщо використовувати всі техніки, всю правильну ходу, то може бути задіяно 95% м'язів. Рух – це життя. Якщо рухаєшся, ти живеш, а для них це особливо.
Скандинавська хода дає можливість хворим уповільнити розвиток хвороби, розповіла завідувачка обласного кабінету хвороби Паркінсона Катерина Карпінська.
Найбільшою проблемою цієї хвороби є сповільнення, є те, що людина починає втрачати свої навики високостереотипних рухів. Тобто вона змінює свою міміку, вона змінює свою жестикуляцію, вона змінює свою ходу, починає ходити маленькими шаркаючими кроками. Певні клітини головного мозку швидше старіють, ніж їм це потрібно. І саме ті клітини старіють, які відповідають якраз за ці швидкість, амплітуду рухів. Ми наразі не можемо попередити. Сповільнити – це активність, рухова активність, ментальна активність, соціальна активність.
За словами Катерини Карпінської, наразі в обласному кабінеті хвороби Паркінсона зареєстровано близько 400 хворих. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Понад 150 пасок привезли до Ужгорода на акцію «Паска для воїна» представники Білківської громади.
Ми привезли пасочки, привезли малюнки, привезли писанки, привезли різні сувеніри, які наші діти виготовляли з любов'ю і з таким теплотою для наших воїнів, для наших захисників. Це люди, які займаються випіканням, займаються хлібовипічкою, і вони долучилися до цієї акції, вони долучилися до випікання цих пасочок, щоб воїни трохи відчули того домашнього родинного тепла.
А ці паски привезли з Перечинської громади.
У нас тут більше ніж 100 пасочок. Також, як бачите, є ковбаски, і також дуже багато що в нас залишилося домашніх виробів до свята в коробочках. І вино, і шовдар, все як має бути на Пасху. До пасочки долучилися всі практично жителі громади. Так, це все домашнє виробництво, це наші волонтери, які згодилися нам це зробити. Все домашнє.
З Холоківської громади привезли паски, а також м'ясо та печиво.
Це пасочки в першу чергу, копчені пекниці, шовдарі, різні сирна продукція, цукерки, шоколадні, ну і тобто це печиво. Пасочки виготовляли і господині наші, а також ми закуповували самі. Ми нарахували, тому що по громадах, по старостинських округах ми Запросили всіх долучитися до акції «Пасочка для воїна», тому звозили і підприємці, і просто люди.
Паски для акції спекли викладачі та учні Ужгородського вищого комерційного училища та Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування.
Ми виготовили на сьогоднішній захід 20 пасочок. Вони виготовлені власноруч нашими учнями і педагогічними працівниками. Вона дуже смачненька, як домашня пасочка, тому що ми, коли її пекли, ми пекли її з любов'ю і за старовинними рецептами наших бабусь.
Привезли 55 пасок. Ці пасочки всі були виготовлені нашими учнями, яким допомагали майстри виробничого навчання. Ми вже готували такі пасочки у 2015 році, в 2016 році. І крім того, у нас ще була велика акція. Ми готували 2000 вареників для наших воїнів.
53 паски для воїнів привезли представники Закарпатського музею народної архітектури та побуту та обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Підготували 20 пасочок та різноманітні солодощі чи печиво, які будуть передані. Випікали на замовлення для нашого музею. Жіночки ми замовили.
Символічне число цьогорічних пасок з нашого музею – це 33. Ми їх замовили в пекарні. Дуже гарно нам пішли на зустріч керівництво цієї пекарні. Як почули, що ми для воїнів ці паски замовляємо, відразу нам запропонували знижку. Ну і ми стільки пасок змогли придбати. Вчора їх спекли.
Акцію «Паска для воїна» проводять удруге представники громадської організації «Волонтери Закарпаття», розповіла голова Власта Рейпаші. За її словами, цьогоріч на захід привезли 8 тисяч пасок.
Ми у минулому році також організовували таку акцію. Цього року доєдналося 64 ОТГ, які є в Закарпатті. Доєдналася обласна адміністрація, за що ми дуже їм вдячні. Обласна рада, обласний військкомат. Будуть передані як автівки, так і дорога техніка для захисту нашої батьківщини. Також наші волонтери будуть передавати баню на схід, для того, щоб хлопці в самій гарячій точці могли мати змогу помитися. Ми це все будемо завантажувати смаколиками і відправляти зразу вже на схід. Тобто до п'ятниці вони би мали все отримати для того, щоб ми могли освятити там ще раз, чи провести, ну, якщо немає змоги освятити, то також уже смакувати.
Вимоги були наступні: кількість пасок, яких вони можуть надати, обов'язково, щоб був оформлений їх стіл, як вони бачать територіальна громада за їхньою ідеєю. Обов'язково ми пропонували, щоб діти щось намалювали для наших воїнів, а також написали листи. І це все у нас оформлено у кожній територіальній громаді на столах.
О 12-й годині священники провели молитву, далі освятили паски та інші продукти, які привезли для військових. Після цього освячені продукти, а також малюнки і писанки зібрали і завантажили в машини. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.